Лисичка в суддях. Двоє котиків здобули собі хитромудро клинчик сиру. Потягли з ним далі і почали міркувати, як його краще поділити, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: «Поділим отак, упоперек». А другий каже: «Ні, розділимо краще вздовж». Отак і сперечаються. Колись біжить лисичка і побачила котиків, побачила сир, спинилася й питає: «А що тут у вас таке? Про що клопочетесь?» «Так і так, – говорять котики. «Ось не знаємо, як нам краще поділити клинчик сиру». Е, каже лисичка, все можна дуже добре зробити. Ось дайте я вас поділю. Котики й дали їй, щоб розділила. Лисичка переділила сир на двоє, далі й каже: «Ні, оцей шматочок більший, треба порівняти». Та й над'їла одного шматочка. А тепер, каже, оцей більший, треба його трохи підрівняти, щоб по правді було, не можна, щоб котрому з вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то того шматочка над'їсть, то того, поки стало дві зовсім маленькі грудочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер вже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на вагу покладіть. Ну, добре, кажуть котики. Але ж ти багато нашого сиру з'їла. Завіщо ж ти стільки нашого добра взяла? Як завіщо? Отказала лисичка. А я ж вас за те поділила. Отака от лисичка суддя. Так поділила сир на котиків, що їм майже нічого не залишилось. На цьому казочці кінець.